Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти обстріляли близько двадцяти прифронтових міст та сіл. Завдали понад дев'яносто ударів з артилерії, п'ять з реактивних систем та п'ять авіаударів. Ще десять атак було із застосуванням Б П Л А. Одна із запущених авіабомб влучила у приватний сектор у селі Єгорівка. Поруч з одним із будинків утворилась велика вирва, а вибуховою хвилею зруйновано ще три оселі. Через ворожу агресію осколкові поранення отримала і шістдесятип'ятирічна жінка. А в Степногірську через атаку градами пошкоджено дитячий садок. На момент обстрілу в закладі перебували близько десяти осіб. Люди розкладали гуманітарну допомогу жителям громади. На щастя, обійшлось без жертв. Загалом російські снаряди потрощили одинадцять домівок мирних жителів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. В той же час здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Червоне, Гуляйпільське, Чарівне, Оріхів Запорізької області.